Ніколи не думали і не гадали ми, що станемо розумними, як вчителі. Їм завдячуємо всім.
Сучасні. Розумні. Улюблені. Неперевершені.
Терпеливі. Гарні.
Творчі.
Креативні.
Вчитель не просто професія, це шлях до сердець, що відкриті. І кожен урок – то сходинка в світ, який ви для нас робите кращим і щирим.
У цей святковий теплий осінній день ми хочемо любих вчителів привітати. За ваше терпіння, за ласку і тепло хочемо щиро спасибі сказати.
Бажаєм здоров'я міцного, без краю. Хай успіх і радість завжди вас вітають. Нехай у житті не приходить біда, а щастя натхнення ведуть вас щодня.
Бажаю терпіння у справах щоденних і радості в митях звичайних маленьких. Нехай ваші очі від щастя іскрять, і доля лиш світле у серце несе.
Нехай ваші дні будуть ясні, приватні, а мрії збуваються всі заповітні, щоб учні повагу до вас берегли і в серці любов незгасенну несли. Хай сміх дитячий зігріває щодня і буде прекрасним ваше життя.
Хай сміх дитячий завжди зігріває, а світла любов у душі розквітає. Бажаєм вам спокою, миру і добра, щоб доля щаслива у вас завжди була.
Хай сили ніколи у вас не зникають, а радість і мрії життя прикрашають. Бажаєм достатку, любові й добра, щоб доля щасливою завжди була.
Хай буде весело, святково і привітно. Вітаємо вас з Днем працівника освіти!
Напередодні свята ми поцікавилися в учнів, за що вони вдячні своїм учителям. Їхні щирі відповіді ми зібрали у книгу добрих слів. Запрошуємо вас переглянути її сторінки та прочитати теплі побажання від наших учнів.
Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть, завжди до мети, вони наші вчителі. Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть, завжди до мети, вони наші вчителі.